З 14 по 17 травня у Полтавському академічному обласному театрі ляльок проходив театральний проект «Зоряний шлях». Свої вистави як для дітей, так і для дорослих демонстрували 15 колективів з 9 країн.
Вот сейчас торжественное закрытие будет этого замечательного, гостеприимного, очень хорошо организованного фестиваля. Мы увидели здесь разные кукольные театры. Мы стали свидетелями рождения нового фестиваля.
Фестиваль проводився у рамках святкування 75-річчя від моменту заснування Полтавського академічного обласного театру ляльок. Журі проекту «Зоряний шлях» визначило переможців у 6 номінаціях: найкраща чоловіча та жіноча роль, найкраще художнє оформлення вистави, найкраща музика, режисура та драматургія.
Какая цель была этого фестиваля? Это прежде всего поддержка молодых кадров. Мы надеемся, что в 2015 году фестиваль «Зоряний шлях» опять откроет свои двери и позовет своих друзей и, конечно же, наших маленьких и взрослых зрителей.
Театральний проект лялькарів такого масштабу проводився в Україні вперше. Учасники, гості та глядачі фестивалю стверджують, «Зоряний шлях» пройшов на високому рівні і вже чекають на його феєричне повернення у 2015 році.